На базар з'їздили швидко. Але лише тому, що Таїр винайняв бричку, чого Магда від нього аж ніяк не очікувала. Всі ж знають, що дракони над своїми грошима трясуться, як ніхто, а тут така щедрість. Певно, новий знайомий заможний аж до непристойності, якщо може дозволити собі подібне. Та й харчів накупив таких, що Магда лише на свята бачила. І посуд придбав з тонкої порцеляни, ще й в подвійній кількості, і чай колоніальний справжній відшукав. А він же ж такий дорогий. Ще й сам доніс важкий мішок з покупками від воріт до гуртожитку. Їй не дозволив навіть кошика з фруктами взяти. Сказав тільки: не піднімай тяжкого, ти ж дівчина, тобі ще дитя виношувати. У відповідь Магда лише плечима знизала, а потім йшла слідом за ним і підсміювалась. От дурненький дракончик, про звичайне життя ніц не знає. Але ж як приємно. А не такий вже він і субтильний, як їй зранку здалося. Якщо не знати, що дракон, то виглядає як звичайний хлопець. Невисокий та худорлявий, щоправда, але не слабкий. Якщо трошки підгодувати, то дівки в чергу стануть. Ой, ні, у нього ж наречена є. Це ж треба, договірна. Все у тих драконів не по-людськи.